Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – порівняння дробів з різними знаменниками. Ми вже вміємо порівнювати дроби з однаковими знаменниками, ми вміємо порівнювати дроби з однаковими чисельниками, а сьогодні навчимося порівнювати дроби з різними знаменниками. Почнемо з повторення і згадаємо правила порівняння дробів з однаковими знаменниками. Звернемося до нашого життєвого досвіду. Якщо піцу розрізати на вісім рівних частин і взяти дві такі частини, то ми одержимо дріб дві восьмих. А якщо взяти три таких частини, ми одержимо дріб три восьмих. Зрозуміло, що два шматочки піци менше, ніж три шматочки піци, отже дріб дві восьмих менше, ніж дріб три восьмих. Таким чином пригадуємо правило. Із двох дробів з однаковими знаменниками менший той, у якого чисельник менший, а більший той, у якого чисельник більший. Отже, якщо знаменники дробів однакові, треба порівняти їхні чисельники. Розглянемо тепер правила порівняння дробів з однаковими чисельниками. Знову наведемо приклад. Якщо піцу поділимо на десять рівних частин і візьмемо три таких частини, то ми одержимо дріб три десятих. А якщо піцу поділимо на шість рівних частин і візьмемо три таких частини, ми одержимо дріб три шостих. Тобто ми маємо два дроби з однаковими чисельниками. Але наглядно видно, що дріб три десятих буде менший, ніж дріб три шостих. І тому для порівняння дробів з однаковими чисельниками ми застосовуємо правило немовби навпаки, а саме, із двох дробів з однаковими чисельниками менший той, у якого знаменник більший, а більший той, у якого знаменник менший. Сьогодні ми навчимося порівнювати дроби з різними знаменниками. Щоб порівняти дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника, а потім порівняти одержані дроби з однаковими знаменниками за вже відомим правилом. Розглянемо приклади. Порівняйте дроби. Перше завдання – три восьмих і п'ять дванадцятих. Згідно правилу, ми повинні звести ці дроби до спільного знаменника. Отже, починаємо з умови. Заданий дріб три восьмих та п'ять дванадцятих. Зводимо їх до найменшого спільного знаменника. Шукаємо найменший спільний знаменник, беремо більший із знаменників дванадцять, перевіряємо, ділиться він на менший. дванадцять на вісім не ділиться. Розглядаємо наступне число, яке ділиться на дванадцять. двадцять чотири. двадцять чотири поділиться і на вісім, отже, спільний знаменник буде двадцять чотири. Можна записати ось таким чином, у нас буде спільний знаменник двадцять чотири, Зводимо дроби до знаменника двадцять чотири. Новий знаменник двадцять чотири ділимо на старий знаменник на вісім. Одержуємо три, це буде додатковий множник. А далі додатковий множник три множимо на чисельник, три множимо на три буде дев'ять. Зводимо до знаменника двадцять чотири дріб п'ять дванадцятих. Новий знаменник двадцять чотири ділимо на старий на дванадцять, це буде два, два – це додатковий множник, два множимо на чисельник п'ять, одержуємо десять. Тепер ми маємо два дроби з однаковими знаменниками. Порівнюємо чисельники. дев'ять менше, ніж десять, тому дріб дев'ять двадцять четвертих менше, ніж десять двадцять четвертих, а отже і заданий дріб три восьмих менше, ніж дріб п'ять дванадцятих. Розглянемо друге завдання. Порівняти дроби сім п'ятнадцятих та дев'ять двадцятих. Зводимо ці дроби до спільного знаменника. Шукаємо спільний знаменник. Беремо більший із заданих знаменників двадцять. Перевіряємо, чи ділиться він на менший. Ні, двадцять на п'ятнадцять не ділиться. Розглядаємо наступне число, яке ділиться на двадцять. Це буде сорок, але сорок на п'ятнадцять не поділиться. Наступне число, яке ділиться на двадцять, шістдесят. шістдесят поділиться і на п'ятнадцять. Отже, спільним знаменником буде шістдесят. Ми так записуємо зразу спільний знаменник і зводимо ці дроби до знаменника шістдесят. шістдесят поділимо на п'ятнадцять, на старий знаменник, одержимо чотири, це додатковий множник. чотири множимо на чисельник, чотири на сім буде двадцять вісім. Далі зводимо дріб дев'ять двадцятих до знаменника шістдесят. шістдесят ділимо на старий знаменник двадцять, одержуємо три, це додатковий множник. Далі додатковий множник три множимо на чисельник на дев'ять, три на дев'ять буде двадцять сім. Ми одержали два дроби з однаковими знаменниками. Порівнюємо чисельники. двадцять вісім більше, ніж двадцять сім. Отже, дріб двадцять вісім шістдесятих більше, ніж двадцять сім шістдесятих. А це означає, що і в умові такий самий знак ми повинні поставити. сім п'ятнадцятих більше, ніж дев'ять двадцятих. Розглянемо третій приклад. одинадцять п'ятнадцятих треба порівняти і три четвертих. Ми будемо зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник можна знайти тут таким чином. Зверніть увагу, що знаменник п'ятнадцять ми можемо записати як добуток п'ять помножити на три. А знаменник чотири ми можемо записати як два помножити на два. Бачимо, що спільних у них множників немає, і тому нам залишається перемножити п'ятнадцять і чотири, щоб знайти спільний знаменник. Спільний знаменник буде шістдесят. п'ятнадцять помножили на чотири. Зводимо до знаменника шістдесят. шістдесят ділимо на старий знаменник п'ятнадцять, це буде чотири. Далі чотири множимо на одинадцять, сорок чотири одержимо.
шістдесят ділимо на старий знаменник чотири, одержимо п'ятнадцять. Далі п'ятнадцять множимо на три, одержимо сорок п'ять. Ми одержали дроби з однаковими знаменниками. Щоб порівняти два дроби з однаковими знаменниками, треба порівняти їх чисельники. сорок чотири менше, ніж сорок п'ять, отже і дріб сорок чотири шістдесятих менше, ніж сорок п'ять шістдесятих. Такий самий знак ставимо і для порівняння дробів одинадцять п'ятнадцятих та три четвертих. Розглядаємо четвертий приклад. Порівняти два дроби сім двадцять сьомих та п'ять вісімнадцятих. Нам необхідно звести ці дроби до спільного знаменника. Шукаємо спільний знаменник. двадцять сім буде більше із них, двадцять сім на вісімнадцять націло не поділиться. Наступне число, яке поділиться на двадцять сім, це буде число удвічі більше за двадцять сім, тобто п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири поділиться і на вісімнадцять. Спільний знаменник буде п'ятдесят чотири, ми записуємо, і зводимо дроби до цього знаменника. Новий знаменник п'ятдесят чотири ділимо на старий знаменник двадцять сім, одержимо два, це додатковий множник, два множимо на чисельник на сім, маємо чотирнадцять. п'ятдесят чотири ділимо на старий знаменник на вісімнадцять, одержуємо три, далі додатковий множник три множимо на п'ять, одержуємо п'ятнадцять. Маємо два дроби з однаковими знаменниками, порівнюємо їх. чотирнадцять п'ятдесят четвертих менше, ніж п'ятнадцять п'ятдесят четвертих, такий самий знак ставимо, маємо результат сім двадцять сьомих менше, ніж п'ять вісімнадцятих. На цих прикладах ми навчилися порівнювати дроби з різними знаменниками. А тепер будемо працювати з підручником і закріпимо одержані нами правила. Зараз я пропоную вам поставити відео на паузу для того, щоб виконати завдання самостійно, щоб зрозуміли, чи засвоїли ви нове правило. А після паузи прослухайте пояснення. Отже, будемо порівнювати дроби перше завдання. Дріб одна друга та три восьмих. Зводимо ці дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде вісім, адже вісім ділиться на кожний із знаменників. Другий дріб ми без змін записуємо три восьмих, а перший дріб зводимо до знаменника вісім. вісім ділимо на два буде чотири, це додатковий множник, чотири множимо на один буде чотири. Порівнюємо, чотири восьмих більше, ніж три восьмих, отже одна друга буде більше, ніж три восьмих. Друге завдання – порівняти дроби п'ять шостих та вісім дев'ятих. Шукаємо спільний знаменник. Для чисел шість та дев'ять спільним знаменником буде вісімнадцять, адже вісімнадцять поділиться націло і на шість, і на дев'ять. Зводимо до знаменника вісімнадцять. вісімнадцять ділимо на шість буде три, це додатковий множник до першого дробу. Далі три множимо на п'ять, одержимо п'ятнадцять.
вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два, це додатковий множник до другого дробу. два множимо на вісім, одержуємо шістнадцять. Порівнюємо п'ятнадцять вісімнадцятих менше, ніж шістнадцять вісімнадцятих, отже і п'ять шостих буде менше, ніж вісім дев'ятих. Третє завдання. дев'ять двадцятих порівнюємо із сорок три сотих. Зводимо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число сто, адже сто поділиться на двадцять націло. І тоді нам треба знайти додатковий множник до першого дробу. сто ділимо на двадцять, одержимо п'ять, це додатковий множник. Далі п'ять множимо на дев'ять, маємо сорок п'ять. Порівнюємо тепер дроби з однаковими знаменниками. сорок п'ять сотих буде більше, ніж сорок три сотих, отже і дев'ять двадцятих буде більше, ніж сорок три сотих. Залишилося четверте завдання. Маємо умову одинадцять двадцять четвертих порівнюємо з дробом сім шістнадцятих. Нам необхідно знайти спільний знаменник для дробів двадцять чотири та шістнадцять. двадцять чотири націло на шістнадцять не ділиться. Обираємо наступне число, яке поділиться на двадцять чотири. Це буде сорок вісім. сорок вісім поділиться і на шістнадцять, отже, це спільний знаменник. сорок вісім ділимо на двадцять чотири буде два додатковий множник до першого дробу. Перемножаємо два на одинадцять, двадцять два одержуємо. сорок вісім ділимо на шістнадцять, одержуємо три додатковий множник до другого дробу. три на сім перемножаємо, буде двадцять один. Порівнюємо двадцять два сорок восьмих більше, ніж двадцять одна сорок восьма. Такий самий знак ставимо і одержуємо одинадцять двадцять четвертих більше, ніж сім шістнадцятих. Продовжуємо далі, номер двісті двадцять шість. Умова. Розмісти в порядку зростання наступні дроби і прочитай прізвище видатного українського письменника. Щоб розмістити у порядку зростання наступні дроби, ми повинні звести їх до спільного знаменника. Випишемо ці дроби. одна друга, три п'ятих, три десятих, одна четверта, сім десятих та дві п'ятих. Ми виписали задані дроби. Будемо шукати спільний знаменник для всіх дробів. Обираємо найбільший із них десять і перевіряємо, чи поділиться він на інші. десять на чотири не поділиться націло. Тому обираємо наступне число, яке на десять поділиться – двадцять. А вже число двадцять поділиться на кожний із заданих знаменників. Отже, спільним знаменником буде двадцять, і будемо зводити кожний із заданих дробів до знаменника двадцять. Можемо ось отак швидко записати. Спільний знаменник для них буде двадцять.
Шукаємо додаткові множники. двадцять ділимо на знаменник два буде десять, додатковий множник до першого дробу, десять множимо на один буде десять. двадцять ділимо на п'ять, додатковий множник чотири до другого дробу, чотири множимо на три, одержимо дванадцять. двадцять ділимо на десять, додатковий множник буде два до третього дробу, два множимо на три буде шість. двадцять ділимо на чотири буде п'ять додатковий множник, п'ять на один множимо буде п'ять. двадцять ділимо на десять буде два додатковий множник, і два множимо на сім – чотирнадцять. двадцять ділимо на п'ять буде чотири додатковий множник до останнього дробу, чотири множимо на два буде вісім. Тим самим повторили, як зводити дроби до нового знаменника. Тепер утворені дроби мають однакові знаменники, і ми можемо їх порівнювати, порівнюючи чисельники. Отже, щоб розмістити у порядку зростання, як вказано в умові, це означає від меншого до більшого. Ми обираємо найменший серед вказаних дробів, тобто той, у якого чисельник буде найменший. Це буде у нас дріб п'ять двадцятих. Далі наступний дріб буде шість двадцятих. Потім буде, записуємо у порядку зростання вісім двадцятих, потім буде десять двадцятих, далі дванадцять двадцятих та чотирнадцять двадцятих. Але згадуємо, що кожен із цих дробів відповідає тим дробам, що записані у першому рядочку, а кожен із заданих дробів має у відповідності певну літеру. І ми можемо, дивлячись на умову, зараз вказати, які літери відповідають, і прочитати прізвище видатного українського письменника Франко. Ми завдання виконали. Таким чином, ми, виконавши завдання розмістити у порядку зростання дроби, ми можемо задані в умові дроби уже тепер розміщувати. А саме, дробові п'ять двадцятих у нас відповідав дріб одна четверта, ми можемо ось таким чином записати. Далі дріб три десятих, щоб ми виконали повністю завдання. Потім іде дріб дві п'ятих. Далі йде дріб одна друга, потім іде дріб три п'ятих і останній дріб сім десятих. Ось тепер в останньому рядочку задані дроби розміщені у порядку зростання. Розглянемо номер двісті тридцять три. Нам необхідно порівняти десятковий дріб і звичайний дріб. Щоб порівняти десятковий дріб та звичайний дріб, ми будемо, переключила слайд, вибачаюся, далі повернула. Отже, починаємо з умови. Треба порівняти нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних і шістнадцять двадцять п'ятих. Запишемо десятковий дріб у вигляді звичайного. Це буде шістсот сімдесят п'ять тисячних. Ми будемо порівнювати із дробом шістнадцять двадцять п'ятих. Але спочатку дріб шістна-, перший дріб ми скоротимо. Ми вже вміємо скорочувати дроби і скоротимо шістсот сімдесят п'ять тисячних. Можемо скорочувати поступово, помітивши, що і чисельник, і знаменник поділиться на п'ять. А можемо помітити, що і чисельник, і знаменник поділиться на двадцять п'ять. І будемо скорочувати одразу на двадцять п'ять. Тисячу легко поділити на двадцять п'ять, ми можемо це зробити, буде сорок, а шістсот сімдесят п'ять також можемо поділити на двадцять п'ять. Можемо ділити куточком, якщо усно важко це зробити. шістдесят сім на двадцять п'ять візьмемо по два, буде п'ятдесят, віднімаємо, і сто сімдесят п'ять на двадцять п'ять буде сім. Ділення закінчене. Ми скорочуємо на двадцять п'ять, шістсот сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять буде двадцять сім. Таким чином, нам треба порівняти дроби двадцять сім сорокових та шістнадцять двадцять п'ятих. Тепер зводимо їх до спільного знаменника. Спільним знаменником для чисел сорок та двадцять п'ять буде число двісті. Адже двісті поділиться на сорок націло і двісті поділиться на двадцять п'ять націло. Ділимо двісті на сорок, поділимо, одержимо п'ять. Це буде додатковий множник. Тепер п'ять множимо на двадцять сім. п'ять множимо на двадцять, це буде сто, п'ять множимо на сім буде тридцять п'ять, одержимо сто тридцять п'ять двохсотих. Тепер зводимо до знаменника двісті другий дріб. двісті ділимо на двадцять п'ять, одержуємо вісім, далі вісім множимо на шістнадцять. вісім множимо на десять, одержуємо вісімдесят, вісім множимо на шість буде сорок вісім, вісімдесят додати сорок вісім, одержимо сто двадцять вісім. Тепер порівнюємо перший дріб сто тридцять п'ять двохсотих більше, ніж сто двадцять вісім двохсотих, і тому такий самий знак ми повинні поставити і в умові. Маємо результат нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних більше, ніж шістнадцять двадцять п'ятих.
Друге завдання – порівняти дроби нуль цілих вісімдесят чотири сотих та тринадцять п'ятнадцятих. Я пропоную це завдання виконати самостійно, і ви пересвідчитеся, чи навчилися ви порівнювати дроби. Вказівка. Дріб нуль цілих вісімдесят чотири сотих ми повинні записати як звичайний дріб вісімдесят чотири сотих і порівнюємо з тринадцять п'ятнадцятих. Далі вісімдесят чотири сотих ми скоротимо, а саме можна поділити, скоротити на чотири. вісімдесят чотири на чотири це буде двадцять один, а сто поділити на чотири це буде двадцять п'ять. Одержали дріб двадцять одна двадцять п'ята та тринадцять п'ятнадцятих. Шукаємо спільний знаменник. Тобто таке число, яке поділиться і на двадцять п'ять, і на п'ятнадцять. Це число сімдесят п'ять. Зводимо до знаменника сімдесят п'ять. сімдесят п'ять ділимо на двадцять п'ять, беремо по три. три множимо на двадцять один, буде шістдесят три. сімдесят п'ять ділимо на п'ятнадцять буде п'ять, і п'ять множимо на тринадцять буде шістдесят п'ять. Порівнюємо дроби вже з однаковими знаменниками. шістдесят три сімдесят п'ятих менше, ніж шістдесят п'ять сімдесят п'ятих. Отже, такий самий знак ставимо і в умові. Завдання виконали. Номер двісті тридцять шість маємо умову. Знайди всі натуральні значення х, для яких є правильною нерівність. Перше завдання – записуємо нерівність, яка задана в умові. Отже, в чисельнику х знаменнику вісімнадцять менше, ніж дві дев'ятих. Нам необхідно вказати всі натуральні значення х. Ми знаємо, щоб порівнювати дроби, треба їх звести до однакового знаменника. Отже, ми зведемо до знаменника вісімнадцять, перший дріб залишаємо без змін, а другий дріб у нас буде знаменник вісімнадцять. вісімнадцять ділимо на дев'ять, одержуємо два додатковий множник, два множимо на два, одержуємо чотири. Таким чином, тепер легко подивитися, що замість х ми можемо взяти натуральні значення один, і тоді буде одна вісімнадцята менше, ніж чотири вісімнадцятих. Можемо взяти два і можемо взяти три. Ми знайшли такі натуральні значення х, для яких буде правильною задана нерівність. Друга нерівність. Друга нерівність – це подвійна нерівність. Подвійну нерівність ми починаємо читати зсередини. А саме, дріб х у чисельнику вісімнадцять у знаменнику більший, ніж одна третя, але менше, ніж п'ять шостих. Пригадали, як читати подвійну нерівність.
Далі нам треба звести дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде вісімнадцять, адже вісімнадцять поділиться націло і на три, і на шість. Отже, спільний знаменник вісімнадцять ми зараз записали. Зводимо перший дріб до знаменника вісімнадцять. вісімнадцять ділимо на три, буде шість додатковий множник, шість на один множимо шість. вісімнадцять ділимо на знаменник шість, буде три додатковий множник, три множимо на п'ять, одержимо п'ятнадцять. Таким чином, знаменники однакові, і замість ікса нам треба взяти числа, які будуть більше, ніж шість, але менше, ніж п'ятнадцять, враховуючи, що за умовою це натуральні значення. Отже, х має бути сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять або чотирнадцять. Завдання виконали. Вдома виконаєте схожі завдання, опрацювавши відповідний параграф підручника. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!